Комунальники. Так, одним словом, звикли називати ми людей, що у переддень професійного свята зібралися в ер це ка де. Прибиральниці й сантехніки, електрики й водії, перукарі й швачки. Продовжувати перелік професій, що належать до сфер житлово-комунального господарства та побутового обслуговування, можна довго. І всі вони зібралися, щоб почути слова подяки за нелегку працю і отримати вітання.
Бажаємо всім вам сімейного щастя, миру, успіхів у вашій нелегкій, але такій необхідній роботі, весняного вам настрою, всього самого світлого, ніжного, доброго і чистого.
Поважайте себе, люди будуть вас поважати, я це завжди вам говорю. Я вас щиро вітаю з цим святом, бажаю доброго настрою, приєдную тих привітань, які були сказані уже переді мною прекрасними нашими артистами. І думаю, що всі ті побажання, які вам говорять, на які ви заслуговуєте, обов'язково збудуться. Добра вам, здоров'я, процвітання і дійсно поваги від людей, щирої тої, на яку ви заслуговуєте. Будьте здорові!
Піснями й танцями вітали винуватців свята учасники спеціально для них підготованого концерту. І жінкам, яких у залі була переважна більшість, ці вітання були особливо дорогі, адже дарували їх діти.
Щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила.
Барыня ты моя, сударыня ты моя, о, воскресенье. Ко мне ночью друг Ванюша приходил, три кармана друг Ванюша приносил. Барыня ты моя, сударыня ты моя, о, друг Ванюша приходил.
Цього дня замість звичних інструментів у руках комунальники тримали лише квіти. Та подяки, якими влада міста відзначила працівників усіх ЖЕКів, тепло- і водопостачальних підприємств та інших комунальних організацій.
Горобець Людмила Олександрівна, робітниця з комплексного прибирання та утримання будинків з прилеглої території комунального підприємства «Мій дім».
Вони не кричать на кожному кутку про те, що роблять, хоча в умовах мізерного фінансування та заборгованості населення за надані послуги і без того важка робота перетворюється на каторжну. І оплачується вона дуже низько. Але попри все, люди згодні працювати у сферах житлово-комунального господарства і побутового обслуговування є, хоча специфіка їхньої роботи така, що теплі слова від вдячних мешканців вони чують нечасто. Лілія Рагуцька, Олексій Козир, студія «Бард».